А чи знали ви, що Великдень – це вкрадене свято у язичників? Великдень значить великий день. Але свято з такою назвою не існувало у праукраїнських язичників. Ця назва, по суті, чергова вигадка церкви. Назва свята була накладена на справжнє свято весни, відродження природи. Насправді раніше були так звані весняні свята. Штучна релігія, як завжди, все перевернула з ніг на голову. Відібрала справжні сенси, підмінила поняття, навісила ярлики і додала віру в зовнішнього Бога, Ісуса Христа та Бога Отця, який десь там зверху сидить і займається роздачею покарань та винагород. Якщо Великдень або весняні свята належать язичникам, а не християнам, тоді навіщо їх святкували? Яких богів шанували? І чому Ісус – це зібраний образ, а не реальна людина, яка жила в тридцятих роках нашої ери, як нам розповідають? Весняні свята – це Ярилине свято, сорочини або сороки, веснянки, гаївки, русальні дні. А ще колись в цей час проводили свято богині Лади або Лелі. Вони не мали однієї назви Великдень, але зміст був дуже схожий. Смерть зима закінчується, починається нове життя, нова весна, родючість і тепло. Святкували весну, а не воскресіння Бога людини, який вознісся на небеса. Великдень створений під кальку грецької Пасхи. Більшість з нас відчувають цей день не як день, наче, знаєте, в кожній вичищеній хаті з помитими вікнами воскресне Ісус Христос. А що стався щорічний великий перехід, тріумф життя над смертю, сонця над пітьмою. Як такого Бога з образом конкретним просто не може існувати. Є енергія, є творіння. Якщо нас зібрати всіх разом, це буде те поняття Бога, в яке ми хочемо вірити. Але все ж це не про справедливість миттєву, яку ми вкладаємо в одне поняття Бога. Це про існування досвіду в білих та чорних тональностях. Немає ані поганого, ані хорошого. Існує лише те, що ми обираємо. Ви можете назвати мене відьмою, але не забувайте істинне значення слова «відьма». Я все одно казала і буду продовжувати казати, що образ Воскресіння Ісуса наклали на вже знайомі людям духовні символи. Ідея Воскресіння не нова. Зручний і зрозумілий міф про вмираючого і воскресаючого Бога, створений тими і для тих, хто ще не занурився глибоко в духовний розвиток, але знаєте, потребує підтримки, віри і надії на краще. Візьмімо Єгипет. Тим самим Ісусом був хто? Осіріс. В Греції це був Адоніс, в Месопотамії – Тамуз, у слов'ян в часи панування язичництва – Ярило. Він помирає восени і воскресає навесні. Кажучи щось про Ісуса в цей день, люди лише ще більше обмежують своє сприйняття. Цілувати хрести, ікони, промовляти молитви, написані для служіння релігійному кровожерливому егрегору. І людина тоді що? Вона не розвивається. Але для неї це вже таким стало звичним. Людина просто віддає себе на служіння силам, які використовують її потенціал, з яким вона сюди приходить на землю для самореалізації. Ви досі святкуєте вигаданий Великдень? Чи ви ближче до сил природи?